Це трьохграночка класична. Як я вже сказав, вона легенька і буде дуже класно, легко бити як сухий, так і мокрий льод. Тут є мотузка, щоб зафіксувати пешню на руці, коли ви пробиваєте ополонки. Потім є поплавок. Для, навіщо цей поплавок? Тому що якщо ви, не дай Боже, втопите пішню, поплавочок буде ось так от торчати вверх, і вам простіше буде зачепити якоюсь блешнею чи чимось і витягнути її назад. І я вам пропоную мати ось такий надійний інструмент. По великому рахунку від нього залежить ваше життя. Тому що на першому місці в зимовій риболовлі це безпека. Так що, хто хоче придбати, друзі, звертайтеся. Всі контакти є в шапці профілю. Підберемо вам гарне спорядження. Також є ящики, одяг будь-який на зимову риболовлю, а також снасті. Так що приїжджайте. Наша адреса набережна Лугова п'ять, або заходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.